У мене є корені полтавські. У мене тут жила моя прабабуся і бабуся. Щорічно буваю в Полтаві і в часи вторгнення не один раз був теж.
Полтаву з презентацією книжок відвідав засновник та гендиректор видавництва «Фоліо» письменник Олександр Красовицький. Це книги «Післязавтра» та «Харків. 20 розмов про незламність». Презентація відбулася в укритті Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.
Ми з радістю відгукнулися на пропозицію «Фоліо» сприяти презентації. Те, що описано в книзі «Харків», відбувалося і відбувається за кілька сотень кілометрів від нашого міста.
Книга «Харків. 20 розмов про незламність» створювалася 2,5 роки. Олександр Красовицький розповідає, робили інтерв'ю з людьми, які працювали на захист міста – військовими, поліцейськими, рятувальниками, волонтерами. Вони, каже, і співавтори книжки.
Тут багато є інформації, яка була відсутня в ЗМІ тих часів, перших днів вторгнення, завдяки свідченням, прямим свідченням учасників, які тоді працювали як єдина команда на захист міста. Ми можемо зрозуміти, через які величезні ризики пройшов Харків. Сергій Гущенко, який був керівником оборони міста Харкова перші 2 роки, керівник швидкої допомоги ДСНС, серед співавторів Сергій Жадан, письменник.
Прийшла на презентацію разом з онуками полтавка Людмила Брижак.
Це наша жива історія, це біль тих людей, події, які описуються. Це той слід, який повинен залишитися, про який ми не повинні забувати.
На сторінках двотомника «Післязавтра» автор поєднує реальні та вигадані події.
Післязавтра роман про великі гроші. Це історія більше Радянського Союзу і радянських спецслужб. Післязавтра роман про дуже великі гроші. Це вже історія того, як великі російські гроші, які зароблені на нафті, газі, вугіллі, працюють сьогодні по світу. Книжка досліджує те, що буде з Росією після смерті Путіна.
Також Олександр Красовицький анонсував презентацію книг, яка відбудеться 25 липня у Дніпрі.